Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, де би ми не були, чи на відпочинку, чи вдома, ми є ранні пташки. Ну, я рання пташка, а кудлата сі до мене притусувала, <laughs> знаєте, тепер.
Та ясно, хто кого, хто кого розбудив.
Та нині вона мене розбудила. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, ви нині рано маєте встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці куди файно виталювати і всі разом. Беріться до роботи! А вже стоїть трохи люди, бо теж сплять, курва, як ті тхори, знаєте, на відпочинку нема коли спати, треба відпочивати. Та тепер, кавалерка, дивіться, який нюанс склався. Курлєві взагалі світла нема.
Вже є.
Вже є світло, але розетки не працюють. Телефон немає як зарядити, подзвонила до мене, каже, ти спиш? Я кажу, ну вже походу встала, бо збудила, знаєте. Каже, йдемо каву пити. Я встала, дивлюся, курва, чайника нема, а я каву привезла свою, добре, що молоко не впало. Я дивлюся, ка- чайника нема, каву вже си не нап'ємо. Йдемо далі. Я вже тако зла, як пантера, бо я люблю дуже багато кави пити. Вже халявної кави в мене не буде, бо електричного чайника нема. Потім всі курля до мене причепили, не позор мене, вберися нормально. Я вділа нічну.
Та вона в нічнушці йде в ресторан, таке, бач, з розуму зійшла та дитина.
Кавалерочка, я вам скажу тако. Я, я дитина, о, файне слово.
Ну, та дитина.
Я точно, що дитина, що маленька.
Ну.
П'ять років маю. І ви знаєте, я тако іду, ще не стріпалась, так вам по правді говорю. Але йду пити, ту вип'ю каву, бо я як каву не вип'ю, я така тоді зла, а я з дитиною і не маю права бути зла. Бо дитина що, заслужила, що я зла? Вона скаже, чітко закрий свій песок і не злися на мене.
Давай цятку закрити свій песок, тримай.
Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, вставайте, стріпуйтеся і беріться до роботи. А хто відпочиває, то всім гарно. Ви знаєте, кавалерка, ми без пригод не можемо. Чесне слово, треба, треба нам магазин.
Магазин шукаємо.
Нас так водить, що ми по колу, по кульці їздили два рази. Потім вона взагалі поїхала в другу сторону. Каже, де ти їдеш? А вона каже, я не можу з кольця виїхати. А там реально кольцо вже не виїдеш, куди нам треба було. Ну, але вже дякувати Богу, поїхали прямо, вже в Ужгород заїхали. Так, вас вітає Ужгород, ми вас теж вітаємо. Їдемо в магазин.
На кільці поверніть на перший з'їзд на Юрія Гагаріна вулиця.
Я наді... А німий повідає, хоч би що. Але їдемо, шукаємо усердно магазин. І ми сьогодні його знайдемо.
Та, та поліція думає, кого хера ми тут ви? Третій раз тут робимо.
Так.
Що ми, що ми ся тут возимо?
А всіх спиняємо ще.
Третій раз тут.
Угу. Е, всіх спиняємо. Вони мають такий фонарик, чи як то се називає. Вони всі дивлять, хто перевищує швидкість.
Але бачиш, от кольцо, і тут розмітка є, а з кольця розмітки як
Через одна ціла сім десятих кілометра поверніть право на Головна
Бо не можна з кольця там з'їжджати, але я тобі казала повертати.
їхала прямо біля поліції, ми б їхали як хотіли.
вулиця.
Ну, а що? Ми таке теж можемо. Так що їдемо, шукаємо магаз.
Але, але реально з кольця не можна було з'їжджати, бо навіть розмітки.
Ні, ні, та я бачу.
Знаєте, від, на відпочинку можна гроші заробляти. Галю привезла на шиномонтаж, вона тепер буде тут попрацює пару днів, бізнесом займається, буде продавати колеса.
Бізнесом займаємося. Кому там колеса, дзвоніть, пишіть, не забувайте. Відправ новою пошту, знову пошта недалеко.
Та, але ти розміра колес не знаєш.
Тут люди які є такі, які, знаєте, зробимо з ним.
Зірочка палай, зірочка палай, летай.
Палає, палає. Ну, а ми, кавалерка, як завжди. Ми мало того, що приїхали відпочивати, нам ще три купи магазинів. Наші діти сплять, закупи ми зробили. Зараз чайник мають принести, то має підпильнувати.
Чайник вже в номер.
Вже в номері? А я як вони зайшли? О, ні, я йду до них. Мені в номер не заходити. О, я йду питання, то вирішу, кавалерка. Я не хочу. Я йду, йду, подивлюсь.
Ну що ти, наша маленька дитина, дай хай сама їсть.
Вона не хоче, вона, я, я їй дала волю сама їсти. Вона нічого не з'їла, сказала, що яйця смажити тут не вміють, бо вони рідкі розпливаються, треба.
<clears throat> Та бо то такі, бо то, бо то таке, таке яйце, тобі треба взяти таке, як я брала.
Так. Вона, вона сама вибирала, вона яйко, буду яйко. Вона нічого практично не з'їла, але я їй зробила трьохповерхову канапку, кавалерка. Вона любить такі канапочки, як я.
Трьохповерхове.
Дивіться.
Ну, то невідомо, чи Моніка таке любить, але Галя так рішила. Вона і туди і яйце, і сир, і
Так рішилось.
Я так вирішила, вона зараз піде в воду і буде їсти то.
ковбасу.
Що ви ти? Давай, давай.
М-м.
Ще один той і все. Ну, чесне слово, і все. В басейн не підеш?
Я не люблю.
Ну, в басейн не підеш.
Я не люблю.
Сир то калій, то треба на кістки, їж то.
Я вже
Диви, як він з'їв. Один ще.
А на кістки треба. <laughs> На кістки треба.
Ну, та на, що, на що то їсти? Треба. Їж, не кривися. А яблук так понабирала, таке бо в хаті яблук. Їж ябка. Печенько щось.
Та ти оприділися, що їсти, чи ябко, чи на кістки, чи що?
Та хоч най хоч би що-небудь їла. Вона вже тут, то, знаєш, на, а той ком, комедії показує.
А він з'їв, та він з'їв шість сирників, так?
Шість було, він з'їв чотири з половиною.
Чотири. Ну, то нічого, у нас, у нас є що їсти.
вже то.
Та-та?
Так.
Подивіться, кавалерка, Моніка сама пливе в великому басейні.
Я собака поплила.
Вона просто молодець, Макс її навчив. Ну, пливи до мене, Моніка. А вони вже йдуть на, го... на гірки, потім ми вам покажемо, як вони на гірці катаються. Побіг. Почекай Макса! Максимко, біжи, бо вона йде. Давай. Боже, я в шоці.
Максима, ти отако.
Молодець! Клас! Але супер.
Максима, ну ти так.
І ще скакати можна.
Скакати можеш? Давай скакай. Диви. Давай, скакай.
Чому ти під водою?
Два, три. Ой, то щось
Блін, не вийшло, бо не та сторона.
Давай, Макс, під водою, давай.
не так. Неробоча сторона, Моніка, треба говорити.
Ага, не робоча.
Давай, Максим.
Відійди, бо там в мене робоча.
Ми там робочі, чекай. Макс, давай під водою. Ми там робочі.
Діти, може, ми вас помастимо чимось?
Ні, так можна. Та я можу А ну.
Давай.
А тут така сама глибина, як там.
Так. Всюди одинаково тут. Давай, скакай. Ой, молод... молодець. Молодець.
І ще можу далі.
А ми, кавалерка, загоряємо.
Дивись.
Зараз.
Галя, Галя, там пусті літає баб.
Максим, лови мене.
Я бачила.
Лови мене, Макс.
Дивіться, кавалерка, бузки літають. Чекайте, чекайте. О, бачите? Ще супер.
Друзі, я не бачу, яке може відпливати.
Діти пливають.
Ну, може, це відпливати, я вмію.
Ми хто де.
Звісно, на спині я ще плавати не вмію. Але Галь, Галя, я навчилась ще солдатом плавати, чи як там Відійди.
Навчишся. Що? Солдатиком?
Стой.
Солдатиком плавати.
Солдатиком плавати. Головне, що не деревом.
Нічого, вона вже по-різному плаває, вона вже вміє плавати.
Ну, та молодець.
За один день.
За один день кавалерка Моніка навчилася плавати.
За один день.
За один день.
Тому це реально.
Тому це реально.
А Максим казав, за п'ять днів нереально.
А ти за один день реально, ні? Давайте, плавайте.